У серпні троє знаків зодіаку відкриють серце. Це буде любов, яка прийде неочікувано і залишиться надовго. Телець. Ти довго не вірив у кохання, але серпень готує зустріч, яка змусить тебе повірити знову. Це буде ніжно, глибоко і надовго. Лев. Настав час зняти маску сили. Ти зустрінеш того, хто побачить справжнього тебе з вразливістю і теплом. Це кохання розтопить навіть твою гордість. Скорпіон. Навіть ти, сильний і закритий, у серпні не втримаєшся. Несподівана пристрасть захопить тебе з головою. Це буде магнетично. Серпень – місяць любові, і доля вже обрала своїх фаворитів. Чи твій знак серед них? Напиши в коментарях, віриш у кохання цього літа.